Вітаю вас на каналі ПершаВіза. Мене звати Альона, і сьогодні ми поговоримо про важливі зміни для українців, які планують жити та працювати в Європі у 2025 році. Це зміни у візових програмах Німеччини, збільшення підтримки біженців у країнах ЄС і розширення прав на роботу для українців. Отож, дивіться це відео до кінця, щоб точно нічого не пропустити. Німеччина знову відкриває двері для кваліфікованих працівників. У 2025 році ця країна значно спростила отримання BlueCard – спеціального дозволу на роботу та проживання для працівників дефіцитних галузей. Що змінилося? По-перше, тепер зарплатний поріг знижено. Якщо раніше ваш роботодавець мав платити мінімальну зарплату у 58 тисяч євро на рік, то тепер це лише 44 тисячі євро. По-друге, якщо ви молодий спеціаліст, тобто вам до 35 років або працюєте в сфері будівництва, для вас діють ще нижчі пороги. Але не хвилюйтеся, якщо ви шукаєте стабільну роботу з високою зарплатою за кордоном, залишайте заявку у формі, посилання в описі під відео, і ми допоможемо вам обрати найкращий варіант для вашого майбутнього. А тепер гарна новина для українців, які вже перебувають у Європі. Європейський Союз у 2025 році збільшує фінансування програм підтримки українських біженців. Що це означає? По-перше, у багатьох країнах, таких як Польща, Чехія та Німеччина, відкриваються нові курси з вивченнямов. Це допоможе вам швидше адаптуватися та знайти роботу. По-друге, створюються програми професійної підготовки. Наприклад, якщо ви не маєте досвіду роботи в Європі, вас навчать необхідним навичкам і допоможуть із сертифікацією. І найголовніше, розширюються соціальні гарантії – медична допомога, житло та підтримка сімей. Європа показує, що готова допомагати тим, хто опинився у складних обставинах. У нашому інстаграмі ви знайдете ще більше важливих новин про життя та роботу за кордоном, тому рекомендую підписатися. Посилання, як завжди, в описі під відео. А ми переходимо до ще однієї важливої новини. У 2025 році деякі країни ЄС, включаючи Польщу, Словаччину та Литву, розширюють права на роботу для українців. Ось кілька прикладів. У Польщі тепер можна працювати за короткостроковими контрактами до 2 років без необхідності оформлення додаткових дозволів. У Литві збільшено кількість професій, які не вимагають підтвердження кваліфікації, наприклад, будівельні спеціальності. А Словаччина запустила програму для сімейних працівників. Якщо у вас є родичі в цій країні, ви зможете отримати дозвіл на роботу набагато швидше. Ці зміни значно полегшують процес адаптації для українців, які хочуть працювати за кордоном. 2025 рік відкриває нові можливості для українців у Європі. І якщо ви готові розпочати нову кар'єру, то ПершаВіза допоможе вам знайти стабільну роботу з високою зарплатою. Просто залишайте заявку за посиланням в описі під відео, і наші фахівці візьмуться за пошук ідеальної пропозиції для вас. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися та ставити лайки. До зустрічі в наступному відео. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.